Добрий день. Сьогодні 10 серпня, 24 рік. Наші помідори. Що ми робимо? А такі у нас вони є. Бачите, починає дозрівати. Вже щось ми врожай зняли трошки. І треба їм допомогти. У такому плані. Ось. Що робимо? Тут вже обрізано. Якщо починає, тут вже обрізано. А такий рядочок ми обрізали. Тут що ми робимо? Що ми робимо? Починає дозрівати. Починає дозрівати. Або червоніти, або молочна стиглість, такий білуватий. Ми нижній листочок обрізаємо. От він. Раз обрізали, той, що до грони. До грони. Ще один листочок. Знизу грони, до грони. Акуратненько його обрізаємо. Забираємо. Все. Все, що вище грони, ми лишаємо живити наступні китички. Цей листочок є ось знизу. Ось він знизу. Ми його забираємо. Ось. Даємо трошки сонечка. Ось. Наступне. Що у нас там? Оце є вище. Вище на ці, але закриває цю. Закриває цю. Значить, нам потрібно оце зрізати. Акуратненько, щоб не пошкодити. Опа. Забрали. Сонечко достали. Наступна китичка наша ось. А листочок нижчий. Значить, його забираємо. Де листочок наш? Нижче. Забираємо його. От. Наступна дія. Піднімаємося до гори. І от вже, якщо бачите, у нас прочеканено. Значить, ми забираємо, лишаємо зверху три листочка. Три листочечка. Один, два, три. Оцю верхушку з цим ми зрізаємо. Ну, це вряд ли зав'яжеться. Це також зрізаємо. Наступну.
Верхушечкою зрізали. Цей цвіт зрізали. Він не достигне. Раз, два, три листочка, можна більше. Щоб достигали, зав'язались інші помідорки, які є в наступному цьому.